Всім добрий ранок, друзі! Записую вам відео з міста Шарлот, Північна Кароліна. І сьогодні я вам розповім, як ми тут підробляємо гроші. От їде вже Олександр. Наша сьогоднішня задача в нашій халтурці сьогоднішній взяти цей прицеп, поїхати по назначеному адресу, там розібрати ліжко, завести його по іншому адресу, зібрати, а то ліжко, яке було там, розібрати і вивезти геть. Зараз ми чіпляємо прицеп.
Добре?
А?
Де? Зараз. Має сталь бути, сталь не розтягується, не. Що? Швидко, швидко, час не гроші, Вова, я таксувати маю їхати. Кого хуя тебе чекаю? Давай, давай, поїхали. Нема часу говорити, блядь. Треба працювати, це Америка, блядь. Блядь, не дай Бог розілється, підеш пішки, блядь. Забери ту хуйню нахуй. Та тримай тако стабілізатор. Достань та й тримай. Адреса яка? Тримай, блядь, не став.
Та все, кажу тобі адресу, почекай.
Наліво, направо.
Наліво, я думаю. Наліво, наліво.
Це ми проїбали від прицепа чи ні?
Ні, не ми.
А та крутілка де?
А ти не знаю. Ти ще таксував, та? І що, скільки грошей заробляєш на таксі?
Багато. Мільйон.
Клієнти нормальні? Не шлють тебе нахуй?
Ні. Ніхто не послав.
Не кажуть: "Алекс, fuck you"?
Не побачу. Десь 8:30 година, він вже газон стрижe.
Бо немає роботи.
Бо немає роботи, якраз працюю. Коротше, віз я всяких таких, не знаю, по років 14.
Дітей?
Так.
І що?
Таких загорілих.
А, і що вони?
Так смерділо від них травою, що
Білочка.
капець. І головне, що їх мама проважала, типу. Мама ще за руку проважає, <laughs> а ще траву курить.
Ну, гарний такий район.
Тут кожна хата, я тобі зараз покажу, куди я того поляка віз. У нього така якась голуба хата на повороті ще буде. І бетон такий свіженький. Тут всі, бачиш, типу, такі американські.
Оця хата гарна. Така в німецькому стилі.
Та тут по цьому,
Німець якийсь по-любому. Але німець, надіємося, би не купив і Шевроле.
я по цьому районі їздив, а от той поляк там живе, в тій хаті.
Ага.
На повороті. Ота синя, бач?
Ага.
З рогом Нісаном. Бля, капець, ні?
Ну.
Це вони би до нього приїхали.
Що ми приїхали тут?
520.
Отака от чиїсь хата. Ми вже розібрали майже все. Це треба ще винести це. Я поніс. Так, ми загрузили диван, вирішили не використовувати трейлер, який у нас там на причепі, а просто запхати всередину, тому що матрас. І щоб він не замостився, щоб було все чистенько. Власниця матрасу їде за нами.
Перевірити, чи ми все.
Чи ми не вкрадемо його? До речі, от мені, я не знаю, скільки ми їздимо на всякі ці construction и. І всі власники цих хатів блатних завжди такі thank you, oh, thank you, там. Такі, коротше, всі мілашки, такі капець до нас всіх.
Хай ганяє.
Дуже ввічливі.
Але гроші ніхто не дає.
<laughs> Та як не дає, то дає. Дають гроші.
О, бля, чуєш, мене бензин закінчиться.
Та 13 миль ще те є, що ти розказуєш. Ну це було, звісно, комедія, якби ми ще їй казали, чуєш, та підвези соляри 2 літра.
Ну так на 13 миль.
<laughs>
Чуєш, а скільки їхати?
Зараз кажу. Та ні, за нею ти все.
Та за нею у нас 13, 12 миль.
Ні, та там ближче. Взагалі не.
Та я розумію, але ми там звідти винесемо ліжко ти.
Їхати 3,7 миль. 10 хвилин.
А, окей.
Ну. Саша розказує, що він коли працював в Нью-Йорку, то вони несли якусь металічну балку. На який поверх?
Десь сьомий поверх.
Сьомий поверх. І балка коштує 1500 доларів, а встановлення цієї балки коштує 16 тисяч доларів.
Ну, разом з встановленням вона.
А разом з встановленням 16 тисяч доларів.
Так.
І він.
Ну вона тяжка була, ми її четверо несли десь годину вверх.
Ну, все рівно, якщо четверо поділити <laughs> на 16 поділити, да, то в будь-якому випадку я би сам би ту балку виніс.
Як не ділити, хоч 14.
Якщо б, не знаю, типу, хоч би в мене би на це пішло дуже багато часу, але я би це зробив.
Так. Якби дали 16 штук і сказали, ти один це робиш, я би її теж витягнув сам, не знаю як, але.
Та. Та, я би теж. Ну тут часто таке буває. Ми з моїм шефом якось їхали ставити кронштейн для телевізора, але такий, коли телевізор лягає повністю на стіну, тобто немає ніяких просторів між телевізором і стіною. То ця робота коштує десь приблизно 500 доларів. Ну, нам заплатили 250, тому що сказав шеф, що типу, він так нових клієнтів підсаджує на себе, взяв мало грошей. Ну, ми, в принципі, там за годинку справились. Ну, 250 доларів за годинку, в принципі, теж нормально. Ну, ще мінус податок.
Але він каже, що взагалі за таку роботу беруть там $500, там $400. Ну, непогано.
Ну, щось там робили якусь дитячу терасу, площадку дитячу робили.
Угу.
І, коротше, валявся мусор.
Ну, закрий вікно. Ну.
Херня там, відро мусору, всякий метал, дроти, всяка фігня там.
Ага.
2 хвилини, щоб зібрати.
Ну.
А то євреї були.
Ага.
І вони питаються, вони кажуть, типу, треба забрати ще цей мусор. А він каже, ну окей, $100. А я це слухаю. Вона каже, добре. І він такий, Саша, йди збере. <laughs> Не знаю, мені так було якось хреново аж.
Ми раз я теж згадав, як ми дерево валили. Блін, я забув, за скільки ми то валили. Здається, $600, так?
600. Так.
Так. Коротше, ми робили ремонт в одного мужика, американця, і помимо того, що ми робили ремонт, йому треба було звалити таке дерево, яке вже було трохи перекошене, але воно не було важке, товсте. Ну воно десь було, ну не знаю, отаке воза товсте, ну, може чуть-чуть більше. Але воно було дуже довге. І він сказав, що йому сказала компанія, яка займається деревами, 900. А він каже, скільки ви це зробите? І мій шеф каже, за 600. І ми четверо повалили це дерево, хоча реально там двоє могли справитися легко. Четверо повалили це дерево, і він нам дав по $100 просто, типа, так якби екстра зверху. Каже, нате, пацани, будете мати на ланч. Ну, за дерево звалити, блін, $600 просто. Ми теж потратили, ну, годинку десь, напевно.
В Україні ліс рубають, валять.
Вони <laughs> і має зарплату 600 гривень в день.
<laughs> По 200 гривень. По 200 гривень за куб.
Чуєш? А в мене, коротше, ну, не буду називати, в колеги, коротше, є, типу, виробництво. В нього пацани працюють за 600, за 700 гривень в день. То є один чувак, <laughs> який їздить на роботу просто в ноль. Він втратить на дорогу там щось 200 гривень в день. На їду, на сигарети і ще чекушку треба купити. <laughs> І так в нього, походу, лишається десь там 100-200 гривень чистими і все. Ну це, звісно, жах просто. І взагалі це не смішно, типу, це ужасно. Як люди себе загнали в стойло з такими
600 гривень це ще багато, є й нижче зарплата.
600 гривень, це, ну, блін, скільки це, $12 в день.
15.
17, тут платять 17 доларів в годину, а там 12 доларів в день. Ще й за таку роботу, що там ригаєш, напевно, від тої роботи. Зробили тільки що роботку. Диван той загрузили туди, а старий зараз будемо вести, комусь віддавати, не знаю, ще кому. Там начальство має оприділяти це все.
Він не вилетить?
Він? Вилетить, звісно ж. Треба страпи. Чи пофіг, і так сойдет. Заплатили нам за цю роботку по $100. Скільки ми потратили на це часу? Ми виїхали в 8:30. Ні, в 8 ми виїхали.
Я закінчив.
А, ще не закінчили. Ну, коротше, десь 3 години у нас на це все разом піде. Приблизно десь так.
Чуєш? А де одна страпа?
Що, де?
Дома не бачу одної страпи.
Ні.
Бедашка. Вася хотів бедашку.
Тобі є в холодильнику вода якась?
Ні.
Нічого нема? Пиво? Я щось не хочу. Чи води? Давай.
Ось як спайдер. Але чуєш, тут ця херня.
Ага.
Ці дошки.
Ну та в машину зараз кинемо. Чи ми не кинемо вже? Ну витягнути туди, ні? Та.
Ні, воно не вилетить.
Та. <laughs>
Воно не вилетить.
Ну, в принципі, воно тримається зв'язано там все.
Так, воно не вилетить. Зачепив?
Та. А це що, везли якусь бавовну і вона так через вітер туди застряла, та? Чи це мінвата? Мінвата.
Покоцається ліжко.
Думаю, йому це не страшно. Заїхали заправити машину. Мене завжди дивує, чого в Америці так довго заправляється бензин. Тут десь треба чекати пару хвилин. У нас за такий час можна в Україні газову машину заправити.